Накази не обговорюються, а виконуються. Коли б я, ну, наприклад, не згоден був з цим призначенням, я мав би можливість подати рапорт про те, що я не рахую необхідним займати цю посаду, або ж я не задоволений тим, що мене з апарата міністерства перевели, наприклад, сюди. Я рахую, що це завдання, яке повинен як то із честю виконати. Доручили, доручили. Зможеш виконати, справишся, його треба виконувати. І заслужиш довіру людей, ну, значить, ти будеш рахувати, що ти правильно себе призначили, ти правильно вів свою роботу, правильно організував роботу. А специфіка роботи міліції, вона досить таки складна і настільки вона багатогранна, що тут, ну, все-таки, от ви задали питання, чому такий. Є дуже багато якраз і об'єктивних причин, і суб'єктивних причин, і в принципі, наслідки такими, які десь все-таки я зараз абсолютно згоден, що треба, і зараз у нас в міністерстві проводиться питання, розробляється концепція реформування органів внутрішніх справ. Тому я думаю, що воно абсолютно. Тому я сприйняв це призначення, незважаючи на те, що це інший регіон. Потрібно, значить потрібно.